Добрий день, мене звуть Костянтин, з вами компанія адельфан. І сьогодні ми приїхали у господарство до нашого замовника розповісти вам про ремонт та виготовлення висівних апаратів на пневматичні бункери John Deere серії дев'ятнадцять два нуль та дев'ятнадцять десять. Даний висівний апарат з нержавіючої сталі, тому він є надзвичайно корозостійкий. Тому використання з добривами більше не приносить таких проблем, як, які вони приносять, якщо висівні апарати стоять оригінальні. А саме, в нас виконані шпільки кріплення з нержавіючої сталі, тобто вони не закисають з гайками, їх можна легко знімати, щоб прочистити висіваючий апарат. В нас не, не з'їдається ось ця стінка, там, де стоїть картридж, тобто немає, скажімо так, втрати вакууму, яка присутня в ось таких висівних апаратах оригінальних, які виконані з алюмінію, якщо я не помиляюсь, які дуже підвергаються корозії. Ось ми навіть можемо бачити. І це незважаючи на те, що дані висівні, вони використовувалися під насіння, тобто вони з агресивними матеріалами, такі як міндобрива, не працювали. Ось оцей апарат був нещодавно замінений, але ми також бачимо, що також вже присутні невеличкі сліди корозії. А ось цей апарат, він достатньо вже давно. Якщо не помиляюсь, то він навіть, як казали господарі, він оригінальний. Також в оригінальних висівних апаратах, які виконані з алюмінію, корпус піддається корозії, піддається вздуттю, що призводить до того, що порушується робота приводного ролику, а внаслідок того втрачається повітря, тобто вже е, порушується сам, сама якість і сам процес сівби. Е, в нашому висівному апараті ця проблема усунути, знову ж таки, тому що він виконаний з корозостійкого матеріалу. Е, також хочу ще раз сказати, що е, після, ну, е, як правильно сказати, що не тільки він виконаний з нержавіючої сталі, а ще додатково вскритий корозостійким цинкосодержащим ґрунтом і зверху ще пофарбований, якщо бачите, що є такий, скажімо так, невеличкий блиск.
Ось такий загальний вигляд. Зараз я вам ще обійду комплекс, покажу, як наш апарат виглядає. Виглядає з правої сторони, якщо дивитися на цю, на висіваючу частину, ось. Бачите, то есть все стоїть ідеально, тютелька в тютельку. Ось як він виглядає порівняно з оригіналом. Ось один оригінал, тобто бачимо, що вже є, хоча він був нещодавно замінений, але вже трохи є прояви, прояви вздуття ось фарби, трохи є вже корозія. І ось висівний апарат оригінальний, який, ось ми бачите, який зроблений, якщо ось, якщо бачите, зроблений Made in U S A. Тобто ось він, і також він вже потребує, за слов замовника, заміни. І ось цей, він зроблений Made in China. Е, наш висівний апарат з комплексом попрац-, про-, просіяв, скажімо так, повносив навіть міндобрива десь приблизно, е, начальник виробництва сказав, десь тисячу гектарів. Вони планують, це було на весняній посівній кампанії, також вони планують посіяти десь ще дві тисячі, це буде на осінній посівній кампанії. Хлопці все на бригаді монтували самі, тобто, по словам механізаторів, було все змонтовано чудово, дуже легко, все швидко підійшло, ніяких проблем не було. Тобто відсіяли також надзвичайно круто, втрат вакууму немає. Всі ці механізми регулювання, лотки, механізми закривання ширини висівного апарату, все працює надзвичайно легко. Якщо, наприклад, порівнювати з оригінальним висівним апаратом, там, де присутні проблеми при закисанні оцих дверцят, тобто, ну, механізм регулювання відкривання оцих дверцят, віконечків, в нас такого немає. Друзі, тому якщо вас цікавить виготовлення висівного апарату на е, пневмобункер John Deere дев'ятнадцять десять, посівного комплексу також вісімнадцять дев'яносто дев'ятнадцять десять, звертайтесь за вказаними ось тут номерами телефонів для детального прорахунку вартості саме під ваш бункер. З вами була компанія адельфан. До нових зустрічей!